На Рівненщині відзначили День фізичної культури і спорту. В Україні це професійне свято започатковане указом президента у 1994 році і припадає на другу суботу вересня. З цієї нагоди у Здолбунові відбулася традиційна велогонка, присвячена пам'яті майстра спорту СРСР з велоспорту Юрію Іванову.
Захід проводиться вже багато років. Значить, захід цей має назву «Відкрита першість Здолбунівської спортивної школи «Колос» пам'яті Юрія Григоровича Іванова, майстра спорту Радянського Союзу, бувшого тренера цієї спортивної школи. Значить, і ми його проводили традиційно в травневі святкові дні, значить, зараз перенесли на осінь з нагоди святкування Дня міста Здолбунова, значить, і з нагоди Дня фізичної культури і спорту України.
Я прийшов, щоб привітати громаду міста Здолбунова, мого рідного, з Днем фізичної культури і спорту, привітати велоспортсменів з таким гарним святом, вручити їм після заходу призи для того, щоб вони розвивали даний спорт, тому що спорт – це, як кажуть, є розвиток нації, розвиток спортивного духу.
У відкритій першості Здолбунівської дитячої юнацької спортивної школи «Колос» з велоспорту взяли участь не тільки спортсмени з Рівненщини. Змагалися за призові місця також представники з Хмельниччини, Житомирщини та інших областей України. У дводенному змаганні, яке складалося з індивідуальної гонки на час та гонки критеріум, визначали кращих серед спортсменів різних вікових категорій.
Цю гонку ми проводимо 15 раз. Проводили її на призи Іванова, зараз пам'яті. От. Ну, виховано в школі дев'ятикратна чемпіонка України Гайдук Анастасія, також велоспорту на шосе і велотреку. Вихований призер України серед юнаків Корень Владислав, чемпіон туру Колс, учасник, він також є учасник міжнародної гонки дружби Скопенка, польсько-української дружби. От. І багато таких талановитих є гонщиків, які сьогодні показали непогані результати.
Будемо мати надію, що ці змагання будуть завжди, кожен рік. Запрошуємо всіх спортсменів, людей, які підтримують велоспорт. Приємно бачити гарну спортивну молодь. Хочу побажати їм результатів, ну і бути всім майстрами спорту.
Незважаючи на похмуру погоду і прохолодний вітер, кращі результати показали Аліна Кривульська, Олександр Мартинюк, Антон Пастух, Богдан Похилюк, Анна Снісарчук, які вибороли першість у різних категоріях. Прикро тільки, що в бюджеті коштів на проведення заходу не знайшлося, як не знаходиться їх і на розвиток та реконструкцію спортивної школи. Відтак все тримається на ентузіазмі самих спортсменів та організаторів. Наталія Демедюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.